Нарешті сьогодні висаджую вже перчик, тому що він вже заждався мене. Ось такий підріс гарненько. Чекав дуже довго. З березня місяця отакий асті. Ось тут трішки в мене і баклажанчиків в цьому ящичку. І баклажани буду садити, тому що буду накривати білим агроволокном. Ось такий перчик. Ось це в мене портека. Портека вимахала. Це дуже рано я садила. А оце також портека, але трошки менший, тому він, а, вірніше, пізніше я його саджала. Оцей взагалі пізно садила. Полінилася пересадити в стаканчик і буду так висаджувати. Буду вибирати, де кращий. І оце в мене перець іспанський. Перчик такий іспанський. Ну і все. Оце стільки в мене сортів буде. Ось уже почала висаджувати. Таким способом я перший раз саджаю. Ось, і будемо дивитися, будемо тестувати такий спосіб. Всім гарного дня!